Вітаю у новому відео з магазину Аврора. Подивимось сьогодні, що цікавого знайшла на полицях. Усім бажаю приємного перегляду та гарного спокійного дня. Рушник кольоровий для обличчя з малюнком мікрофібра 55. Чохол для одягу 60 на 90, захищає одяг від пилу, бруду, вологи. Є багато кольорів 55 гривень. Штани піжамні теплі у трьох відтінках. Пояс на резинці, велюрові, 100% поліестер 279. Пов'язка на голову 88. Така пов'язка виробництво Польща 54, 58, 88. Рушник з малюнком 119. Шкарпетки жіночі високі 69. Шкарпетки білі патріотичні 73% бавовна 44. Такі теплі капці без цінника. Тапочки 149 кімнатні, закриті 229. Колготки дитячі 88. Бавовна 90%. Теплі зимові шкарпетки дитячі 49. Сімейні труси чоловічі 100% бавовна 109 гривень. Для дівчаток з малюнком 39 бавовняні. Такі жіночі 2 одиниці, чорні та білі 92% бавовна 119. Кошик декоративний в'язаний 119. Коробка для зберігання на липучці 88. Маленький плед дитячий 70 на 100 99. Плед флісовий 170 на 2 199. 399 плед Венеція з бахромою, є два відтінки, 70% бавовна та вовна 20, 140 на 2. Сумка чоловіча 249. Набір косметичок 3 штуки 119. Сумка чоловіча текстильна, зелена та чорна 249. Такого плану два відділення 249. Ключниця екошкіра у чорному кольорі 119. Є ще ось такі варіанти, два кольори по 99. Молодіжна сумка-рюкзак 249. Сумочка жіноча у двох відтінках 199. Чохол для планшета 99. Для різних моделей і є різні кольори.
Сумка спортивна 299, одне велике відділення. Рюкзак туристичний 399. Маленька блакитна сумочка з гаманцем, довгий ремінець, одне відділення 199. Обкладинка м'яка для паспорта 39. Візитниця 49. Силіконова на кнопці. Окуляри для зору 49. Окуляри іміджеві 34. Ремінь чорний класичний 39. Такий ширший 69. Шапка 119 на флісі. На усі шапки діє знижка до мінус 25%. Акція до 13 січня. Такий варіант чоловічий з логотипом 99, 59, дитяча з помпоном 99. Ємність для зберігання пластикова 39. Контейнер з кришкою на 7,5 літрів, ціна 109 гривень. Меншого об'єму 88. Є ще на 18 літрів, ціна 199 гривень. Ємність пластикова глибока 44. Кошик для зберігання 55. Набір для творчості «Зроби сам» 39. Декоративний джгут з листочками 27. Намистинки для створення прикрас 49. Наліпки для декорування, метелики, квіточки, зірочки. Упаковка 30 штук 39 гривень. 17 набір намистин. Пляшечки декоративні 3 штуки 39. Перлинки 29. Резинки для плетіння браслетів 19. Олівці кравецькі 14, 6 штук. Волосся для ляльки штучне 9. Шеврон нашивний 99. Тасьма з орнаментом 34. Гілочка декоративна для рукоділля 34. Ліщина 19. Дріт кольоровий декоративний 19. Квіточка пластикова для бісеру 29. Блискітки 14.
Такі у баночці 12. Пряжа для в'язання плюшева 77 100 грамова. Така ще є плюшева кольорова 100 грамів 64. Взуття зимове калоші утеплені 199, високі 299. Тепловентилятор 499, площа обігріву 20 метрів квадратних. Праска потужністю 1800 Вт 549. Дозатор скляний для мила 55. І такий варіант також 55. Поличка металева для ванної кімнати 99. Фломастери 9. Мочалки металеві 29, свічки також 29. І точилка для ножів 29. Подарунковий чоловічий набір, шампунь та гель 109, Old Spice 199. Дезодорант та гель для душу. Серветки сухі 24, упаковка 100 штук, двошарові. Паперові рушники Сафі, двошарові, 2 рулони 34. 69 сніжна панда 4 штуки. 55 пензлик тіні та гель для брів. Віск 74. 55 мило для фіксації брів. І ось такий варіант 39. Тінь для губ рожевий та червоний 59. Блиск для губ 39. Бальзам з глітером 39. Пензлики для макіяжу в тубусі 5 штук 99. Такий набір пензликів 99, 3 штуки упаковка. Тінь для губ 39, 01 та 02 відтінки. Помада 39 від Ловіт. Гель для нарощення та укріплення нігтів в банці 149. Акрилова пудра для зміцнення нігтів 39. Декор блискучий для манікюру 39. Нігті накладні дитячі 12 штук 49. 19 блискітки 4 штуки. Форми для нарощування нігтів 69. Наклейки 29. Бальзам для губ з олійкою 99. Таким було сьогоднішнє відео. Усім дякую за перегляд.